І після цього повороту я абсолютно нічого не пам'ятаю. Я вже розумів, що щось случилось, але мене тоді не робили взагалі. Глаза не міг відкрити, еле фонарик відкрив, ну мені нічого не поміг.
Як ви їх знайшли, скажіть?
У дворі Пабатів з Припутнів, що на Ічнянщині, триває ремонт. Починали батьки, закінчують діти. Володимир Пабат, водій сільської швидкої, та його дружина Тетяна загинули у дві тисячі двадцять другому році. Машина, якою сім'я поверталася додому, наїхала на міну. Це сталося першого квітня, в день, коли росіяни залишили село. Діти, Аня та Сашко, вижили.
Міна була прямо в полі. Я не знаю, хто перший прийшов в себе. Я тоді болі не відчувала.
Так.
Батьків шукала.
Потім вже сестра щось там кричала: "Мама, па, щось таке". І виходить, мене знайшла. Я там вроді би сидів на горбу.
Я знайшла брата, ми по темному, я не знаю, як ми перейшли той понтонний міст, що ми не потопилися, бо ми нічого не бачили.
Тоді вечір ще був, я міг побачити, ну я не міг. Глаза були забиті.
Очі були засипані цим чи порохом, чи стеклом, я не знаю.
Ага.
Це там дуже довго зір відновлювався.
У тебе коли ти відкрив глаза, на який день?
Та я вже вроді би на следующий міг відкривати, але дуже больно.
А що случилось?
А просто пыль попала, нічого страшного не було.
Попало? Вибухова хвиля нанесла приліт, да?
Да.
Ми якось так ішли просто. Нас знайшли вже майже біля Припутень. Мама була біля машини, а папу, папи не було.
М, м.
Його відкинуло далі.
Хто допоміг тоді пораненим та як живуть сестра з братом зараз, читайте у свіжому номері газети.